Павло Вишебаба. Дистопія. Роботи-археологи відкопали дещо по-справжньому цінне. Знахідка виявлених колись імперій ацтеків та інків. Країна, в якій більше зброї, аніж вцілілих будинків. Більше рацій, аніж смартфонів. В їхніх підвалах стояли книги, консерви, живопис поруч із бойовим арсеналом. Вони прокидались, щоб захищатись, якщо взагалі засинали. Замість паспорта там видавали залізний жетон на шию. На повноліття бронежилет, розгрузку, іменну нашивку. Їхні пряжі сортовані по мішках, щоб стало на кожну шибку. Лікарні були розкидані річковими берегами. Після вдалих пологів немовлят подавали мамам, загорнутими у бікси, бо інших тканин не мали. Цілодобово там працювали лише військторги. Невідомо, чому це тривало. Невідомо, наскільки довго. Вони знали ціну своїй країні, якщо платили так дорого. Їх останній поет друкував на машинці, згодом писав чорнилом, потім дряпав ножем і каменем одні й ті самі рядки на брилах. Господи, що вони з нами зробили? Що вони з нами зробили? Що вони з нами зробили?